Джордж Орвелл, глава 1, частина 4. Це трапилося того ранку у міністерстві. Якщо про щось таке нечітке та туманне можна сказати, що воно трапилося. Було близько 11-ї години, і у відділі записів, де працював Вінстон, вони витягували стільці з кубікул, невеликих одномісних кімнат, і розставляли їх у центрі зали навколо великого телезахисту, щоб приготуватися до 2 хвилин ненависті. Вінстон тільки-но зайняв своє місце на одному зі стільців середнього ряду, коли дві людини, яких він знав у обличчя, але ніколи не спілкувався з ними, несподівано зайшли у кімнату. Однією з них була дівчина, з якою він часто зустрічався у коридорі. Він не знав, як її звуть, але він знав, що вона працює у відділі фікцій. Можливо, тому що він іноді її бачив забрудненим мастилом руками та гайковим ключем. Вона виконувала деяку технічну роботу на одній з романопишучих машин. Вона була зухвала на вигляд дівчина, десь приблизно 27 років, з густим волоссям, обличчям вкритим ластовинням і швидкими атлетичними руками. Вузький яскраво-червоний пояс, емблема молодшої ліги антисекс, був обмотаний декілька разів навколо талії її спецодягу, достатньо щільно, щоб яскраво підкреслити її стрункі стегна. Вінстону вона дуже не сподобалася з найпершої миті, як тільки він її побачив. Він знав причину цього, це було через атмосферу хокейних полів, крижаних ванн, громадських піших маршів і загального порожньодумства, яке кружляло навколо неї, постійно проходило разом. Йому не подобалися майже всі жінки, особливо молоді та гарненькі. Ці завжди жінки в першу чергу молоді, хто був найфанатичнішими прихильниками партії, поглиначами гасел, добровільними шпигунами-самоучками і винюхувачами неортодоксів. Але виключно ця дівчина складала враження найбільш небезпечнішої з них. Одного разу, коли вони проходили повз один одного у коридорі, вона швидко навскіз поглянула на нього, наскрізь буравлячи поглядом, і тієї миті вона сповнила його первісним жахом. У нього навіть з'явилася думка, що вона може бути агентом поліції думок. Це, якщо б це було правдою, було б найгірше з всього. Тому він продовжував відчувати особливу незручність, що була у рівній мірі змішана зі страхом та ворожістю, будь-коли, як тільки вона з'являлася поруч. Іншою людиною був чоловік на ім'я О'Брайен, член внутрішньої партії та власник якоїсь посади настільки важливої та законспірованої, що Вінстон мав лише тьмяне уявлення про її природу. Миттєва тиша запанувала серед групи людей, що сиділи на стільцях навколо, як тільки вони побачили наближення людини у чорному спецодязі члена внутрішньої партії. О'Брайен був здоровецьким, огрядним та сильним чоловіком з товстою шиєю і грубим, неввічливо глузливим, брутальним обличчям.
Незважаючи на його грізний зовнішній вигляд, він володів принадно чарівними манерами. Він мав на озброєнні хитрощі з пересуванням своїх окулярів на носа, що дивовижним чином обезброювало у якийсь незбагненний спосіб, робило його виключно цивілізованим. Це було у його жестах та міміці. Якщо хто-небудь ще міг мислити такими категоріями, то міг назвати його дворянином з XVIII сторіччя, що ввічливо пропонує свою табакерку. Вінстон бачив О'Брайена, можливо, вже безліч разів протягом багатьох років. Він щиро прив'язався до нього, і не тільки виключно через інтригуючий контраст між О'Брайеновими вишуканими манерами та його зовнішністю боксера-професіонала, а в великій мірі через те, що таємно вірив, або, можливо, навіть не вірив, а тільки сподівався, що ортодоксальність О'Брайена не була ідеальною. Щось у його обличчі казало про це неспростовно. А також, можливо, це було не через неортодоксальність, написану на його обличчі, а через простісіньку інтелігентність. Але у будь-якому разі він мав зовнішність людини, з якою ти міг поговорити, якщо б тобі вдавалося якось обдурити телезахист та залишитися з ним наодинці. Вінстон ніколи не робив і найменшої спроби, щоб підтвердити цей здогад. Насправді не було жодного способу вчинити так. Цієї миті О'Брайен поглянув на свій наручний годинник, побачивши, що на ньому було близько 11-ї години. Він, очевидно, вирішив залишитися у відділі записів до закінчення 2 хвилин ненависті. Він обрав собі стілець у тому ж ряду, що й Вінстон, за пару місць від нього. Маленька рудувата жіночка, що працювала у наступній до Вінстонової кубикулі, сіла поміж ними. Дівчина з темним волоссям всілася безпосередньо за ним. Наступної миті огидна, потворна, скригочуча промова, яка була схожа на гомін велетенської механічної машини, що працювала без належної змазки, вибухнула з великого телезахисту у кінці кімнати. Це був гвалт, який змушував скреготати зубами та ставати дибки волосся на потилиці. Ненависть розпочалася. Як завжди, обличчя Еммануеля Гольдштейна, ворога народу, спалахнуло на екрані. Було чутно шипіння, сичання та свистіння повсюди від аудиторії. Маленька рудувата жіночка видала писк зі змішаним страхом та огидою у ньому. Гольдштейн був зрадником та віровідступником, хто колись, дуже давно, проте настільки давно ніхто не міг допременно пригадати, був однією з визначних фігур партії, майже на одному рівні зі старшим братом особисто, а згодом був викритий у контрреволюційній діяльності і був засуджений на смерть, та містичним чином втік і випаровувався. Програми 2 хвилин ненависті різнилися кожного дня, але не було жодної, де б Гольдштейн не виконував головну роль. Він був первісним зрадником, найпершим опоганювачем чистої партії. Усі наступні злочини проти партії, усі зради, акти саботажу, єресі, збочення випливали прямісінько з його вчення.
Десь там або деінде він все ще живий та ховається, дотримуючись жорсткої конспірації. Можливо, десь за морем, під захистом його іноземних грошових хазяїв, можливо, навіть згідно час від часу виринаючих чуток у якомусь потаємному місці, власне, у океанії. Діафрагма Вінстона стислася. Він ніколи не міг дивитися на обличчя Гольдштейна без болючої емоційної суміші. Це було видовжене єврейське обличчя з великим пухнастим ореолом сивого волосся та козлячою борідкою. Розумне обличчя, а зараз якось ще й природньо паскудне, з якоюсь старечою дурістю на тонкому носі, на кінчику якого було припасовано окуляри. Воно було схоже на овече, і голос також лунав, мов овече блеяння. Гольдштейн вимовляв свою звичайно отруйну атаку на доктрини партії, атаку настільки надмірно підкреслену, перебільшену та збочену, що навіть дитина це зрозуміла б. Але таку ймовірність правдоподібну, що виникало тривожне відчуття щодо людей, не таких розумних, як ти сам, які б могли на це купитися. Він лаяв та поплюжив старшого брата, викривав диктатуру партії. Він вимагав негайного укладення миру з Євразією. Він захищав свободу слова, свободу преси, свободу зібрань, свободу думок. Він істерично кричав про те, що революцію зраджено, і все це швидко багатоскладовою мовою було сказано, що була якоюсь пародією на зазубрений стиль промовців партії і навіть включала слова з новосуржу, більше слів з новосуржу насправді, ніж будь-який член партії міг нормально використовувати у реальному житті. І увесь цей час, щоб не було сумнівів у тому, що криється за показовою та оманливою тріскучою балаканиною Гольдштейна, позаду нього на телезахисті маршували нескінченні колони Євразійської армії, а ряд за рядом, щільно однорідні чоловіки з яскраво вираженою азійською зовнішністю, пливли по поверхні екрану та зникали, щоб бути заміненими точнісінько такими самими на вигляд іншими чоловіками. Глухий та монотонний ритм важкої ходи солдатських чобіт формував тло для блеючого голосу Гольдштейна.